Вітаю, друзі! Мене часто запитують, за що я не люблю вілкулів і що я сам, власне, зробив для міста своїми руками, тому що я їх от критикую постійно, а люди думають, що нічого не роблю. Я хочу вам пояснити це все і, більш того, навести декілька прикладів, точніше один, але дуже яскравий. Почнемо з того, чому я ненавиджу вілкулів. Насправді я не відчуваю до вілкулів якоїсь ненависті. Мені все одно. Вілкули, дубкули, ложкули, гавнілкули. Мені все одно, яке прізвище у людини, котра виконує обов'язки мого представника і вашого також, і котра працює за мої податки і за ваші також. Ну, типу, я от купив бензин, заплатив податок, цей податок потрапив в бюджет, і з того бюджету, ну це я так просто про бензин банальний приклад, а ще алкоголь і все інше, що лишається в бюджеті міста. Так от, ці гроші потрапляють до бюджету і далі а, найняті, обрані нами, найняті за зарплатню на роботу. Це ж не волонтери, не ентузіасти. Це не, не просто, знаєте, от господарник до, як є у нас людина на Східному живе, Хватова, здається, Ольга Хватова. Вона сама, самостійно там шукає фінанси, шукає, все робить сама. Бо їй хочеться жити. Я б от був на Східному, якщо хочете, можу провести вам екскурсію, там просто неймовірно кльово. Я там був, мені дуже сподобалось. І то жінка зробила, ну, власноруч, аби наш мер, міський голова, не зважаючи на прізвище, робив те саме, питань би не було, розумієте? Ну, я б знімав би якісь там приколи, робив би якісь, не знаю, відоси смішного характеру. А коли я бачу, що, от, наприклад, зараз той приклад, який я хочу навести, коли я бачу, що у дві тисячі сімнадцятому році, тобто п'ять років тому, із нашого з вами бюджету
Виділили три і сім мільйонів гривень.
для того, щоб відновити міст номер сім, який поєднує між собою через річку Саксагань, поєднує сто двадцять дев'ятий квартал і Зарічний. Відразу після того ремонту я туди пішов як ревізор. Я не маю фаху будівельника, але я маю очі і, і маю, і можу зрозуміти, що за такі гроші робота була зроблена дуже, ну, скажімо так, поганою. Я про то відразу почав знімати відео і робити публікації. На той момент я працював на першому Криворізькому, і має бути стаття. Якщо ви пошукаєте Кирилл Кризалис один точка кр, ви знайдете цю статтю. Після того я ще декілька разів знімав відео. Привет, друзья, это Кризалис. Я сейчас нахожусь на мосту номер семь, который пять лет назад отремонтировали. Сегодня, двадцать девятого июня, заканчиваются гарантийные пять лет. Команда из компании ООО «Приднепровье» отремонтировала нам мост за три и семь миллиона гривен. Вилкул приезжал, открывал. За эти пять лет буквально сразу начались обрушения. Вот здесь прям оползень, огромный оползень. Прорастала трава везде, посрезали асфальт.
Трещины. Вот там подушки на мосту, я вам сейчас покажу. Подушки на мосту не выдерживают. Пять лет гарантии. За эти пять лет наш мэр Вилкул ничего не сделал для того, чтобы обратиться и потребовать гарантийный ремонт. Почему это все происходит, я вам объясню. Потому что когда ты берешь откат со строительства, у тебя нет никакого морального права просить у подрядчика ремонт. Поэтому и не просили. Ну, я во всяком случае так думаю, потому что объективно мост рушится еще пять лет, и у нас не будет этого моста. Давайте посмотрим, я вам сейчас все покажу детально. Погнали.
Розповідав про те, що не минуло й півроку, як прийшли комунальники і зіпсували асфальт. Я писав скарги, я звертався до департаменту розвитку інфраструктури міста, до Івана Карого, з проханням посприяти відновленню асфальтного покриття, тому що в негоду, в зливу, там пройти ну просто неможливо. Ти йдеш там по мосту ще більш-менш якось йдеш, а коли ти доходиш вже до кінця моста, ну тобі треба або на проїжджу частину виходити, або йти по калюжам, по грязі. Це, ну, фігня, зрозумійте, от коли людина щось там ну, купує, якийсь там новий годинник, наприклад, ви ж не хочете придбати годинник і щоб там були якісь подряпини відразу, або щоб він там не працював, або був зіпсований. Ніхто такого не хоче. Те саме і з мостом. Ми з вами, це ж не Вілкул зі свого карману, не Карий, не Катріченко. Ми з вами оплатили ремонт мосту. Що з ним коїться зараз? Минулі відео є на Ютубі, зараз покажу те, що я побачив от сьогодні. Перш за все, через те, що неправильно було розроблено проектну документацію, через те, що використовувалась фірма-прокладка, яка не має фаху в виконанні таких робіт, роботи були виконані аби як, аби списати і вкрасти гроші. Це підтверджується тим, що не були зроблені спеціальні шви. Кожного року під час зими асфальтне покриття та інші залізобетонні конструкції, як мені повідомили мої підписники, хто має будівельний фах, вони зменшуються або розширяються. Через то треба робити спеціальні такі виїмки. На інших мостах, коли їдете, наприклад, навіть до Чкаловки, де живе дід Вілкул, там от на мості є такі металеві виїмки, через це міст більш дорожне полотно більш довше тримається, і коли розходяться ці шви, коли навіть їдуть по мосту якісь там автівки чи вантажівки, він грає, він не стоїть стабільно, це ж не конструкція на землі, і воно руйнується. Руйнування почались, ну, майже відразу. Майже відразу я про то повідомляв, і десь приблизно через рік після моїх відео, звернень плюс звернень до виконкому залатали одну невеличку дірочку в асфальтному покритті, за що, звісно, безмежно дякую. Якщо ви хочете сказати, що це не моя заслуга, а заслуга вілкулів, то дякуйте їм. Далі ми йдемо і дивимось на те, як були укріплені опори мосту. Тобто зі сторони Зарічного опора мосту, вона була залита без спеціальних укріплень, поверх щебню була залита бетоном. Майже відразу наступного року в, в, весною, після того, як зійшов сніг, зійшли і ті бетонні наліпки. Але і на цьому я не спинився, записував про то відео. І, до речі, нам дали за ті гроші, що зробили той міст, дали десять років гарантії. Аби не було відкатів, аби гроші не вкрали, то чиновники мали би змогу звернутися до тих людей, хто виконував цю роботу, для того, щоб ті по гарантії його відремонтували. Як ми з вами можемо бачити, або ніхто не звертався, або ніхто нічого не ремонтував. Якщо чиновники не брали відкат, не крали гроші на будівництві, вони б мали звернутися до фірми, щоб та компенсувала ті всі збитки і відремонтувала за свій кошт міст. І якщо фірма відмовиться, чиновники мали би подати позов до суду, щоб через суд стягнути гроші за неякісно виконану роботу. Цього всього не відбулося. Я, звісно, не тримав свічку. Так, мені там ніяких відкатів ніхто не давав. Так, але це очевидно. Друзі, ну не треба бути генієм, щоб зрозуміти, що тут вкрадено. І скажу вам більше, є безліч схожих справ і кримінальних у тому числі, де поліція розслідувала та знаходила факти злочинів, факти корупції, але нічого з цим не робила. Я підозрюю, що хтось десь комусь проплачував, тому що ну неможливо так, що людина ловиться на криміналі, не потрапляє у в'язницю. Тут, ну, ну це ж очевидно, якщо хтось із нас піде і щось там вкраде, нас обов'язково наздогонять і посадять. Але якщо це вкраде якийсь чиновник із команди Вілкула, ну, можна красти й далі. Тут, ну, самі розумієте, що до чого. Повертаючись до початку відео, де я вам розповідав, за що я ненавиджу Вілкула і що я зробив, натомість я вам хочу повідомити, що те, що я роблю, моя справа, як я вважаю, це є, ну, деякою, в деякому вигляді ревізією. Тобто нам повідомляють, що за наші гроші, і мої в тому числі, зробили якусь справу, я приходжу і дивлюся, що ж і як зробили. Я це дивлюсь, бачу, офігіваю і показую вам. Яка наша спільна мета, наша спільна справа – це подивитися, зробити висновки, і кожен з вас може збудитися і написати скаргу. Скаргу в Дніпровську обласну державну адміністрацію або на лінію президента, ну будь-куди, стукайте і вам відчинять. Аби я постійно робив ці всі скарги, і це б не мало жодного сенсу. Знаєте, як один в полі не воїн. Якщо один буде скаржитись, ну його й пошлють. Якщо кожен напише по скарзі, якщо таких скарг буде тисячі, сотні тисяч, буде, буде реакція. Якщо ні, ну, ну тоді дякуємо Вілкулу за те, що краде, але хоч щось робить для того, щоб через п'ять років знову щось переробити і знову вкрасти. Ось така схема, це дуже просто. На цьому все. Я перепрошую за таке сумбурне відео і щиро дякую кожному, хто додивився його до кінця. Дякую за лайки, коментарі. І, звісно, якщо є можливість, ви можете підтримати цей канал фінансово. Реквізити ви знайдете в описі до відео. Перепрошую за таку от сумбурну українську, тому що це відео я пишу без сценарію, так би мовити, із голови. Все, на цьому все. Дякую, бувайте.
А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое. Все остальное от лукавого.